Команда природничо-математичного ліцею торік виборола перше місце у конкурсі в Коломиї, тому з'явилася нагода представляти рідне місто в області. Цьогоріч на турнір юних математиків до Івано-Франківська приїхали шістнадцять команд.
Дуже сильні команди. В суботу це були бої, чвертьфінальні бої. І в суботу ми ввійшли в шістку кращих команд і змагалися в неділю за друге місце, але виграли третє місце. Ми приїхали перший раз, завдання були досить потужні, діти готувалися. Це дало їм змогу подивитися на себе, подиви-, переконатися в своїх знаннях.
Задачі, які довелося розв'язувати ліцеїстам на математичному турнірі, були високого рівня. І з цим погоджуються вчителі природничо-математичного ліцею, адже вони взяті із міжнародного турніру юних математиків.
Кожна задача мала не одне розв'язування, а декілька розв'язувань. І тому це було складно для дітей вирішити, знайти правильні запитання до команди опонента, знайти в собі рішучість відстояти саме свій спосіб розв'язування. Тому кожна дитина проявила себе як індивідуальність в тому, що вона прагне знати математику, прагне донести ту математику, яку вона вміє розв'язувати ті задачі, вміє розв'язувати своїм способом, переконати, що він найкращий.
Завдання були надзвичайно важкими, кажуть і вчителі, і діти. Але будь-яка робота стає легшою, якщо її виконувати спільно, командою. Ліцеїсти підтримували один одного, допомагали один одному.
Мої враження дуже позитивні. Цікаво інколи поспілкуватися з дуже розумними людьми. Дуже цікаво дізнатися багато чого нового, дізнатися нові галузі математиків. Також мені це дуже допоможе при вступі, то, що я перемагаю в таких конкурсах, бо це також дає свої результати.
Конкурс був досить цікавий, пізнавальний. Щодо того, що вони дають, це великий досвід. Також це пов'язано з моєю майбутньою професією. Познайомилися з цікавими людьми. Бій був по-справжньому бій. Ну, відчуваєш відповідальність за себе, за ліцей, за команду і стараєшся перемогти, хоча суперники були досить достойні. Завдання були справді досить важкі, вони навіть е, вище олімпіадного рівню. Але ми добре знали і суперники досить добре знали, тому, кажу, було тяжко змагатися, але ми здобули те, що змогли.
Команда «Декарт» гідно представила на обласному рівні не лише природничо-математичний ліцей, а й Коломию загалом. Чимало юних математиків планують пов'язати майбутнє з цією точною наукою. І в них це вдасться, впевнені педагоги.
Ми дуже хвилювалися, коли відправляли дітей на цей конкурс, оскільки вперше нам була така честь виявлена, щоб ми представляли місто Коломию у обласному конкурсі. Але наші діти змогли себе показати з кращого боку. Вони виглядали набагато краще, ніж більшість команд області.
Івано-Франківської. Ну, ці конкурси дуже багато дають дітям, оскільки за цей місяць підготовки вони відчули в собі сили, вони відчули, що вони знають математику, вони відчули, що вони порівнян, порівняно з іншими дітьми стоять досить високо в вивченні математики.
Коломийські ліцеїсти вперше побували на такому турнірі в області і зайняли почесне місце. Зупинятися на цьому не збираються. Попереду у юних розумників нові звершення та здобутки.